Що ж це за погода така? <laughs> Весь час дощ. Але тепло так стало, потепліло. Томік, де ти? Всі сплять, собака спить, кіт спить. Десь знайшли. І ти вийшов. Ой, вітер знову, тепло стало, набагато тепло. Я думала, що вже сьогодні нічого вам і показувати. <laughs> Не знімала нічого. Погода не дає. Ой, як потепліло. Прямо, не знаю, тепло-тепло стало. А до цього часу було холодно. Ой, зато побачила, ось розкрилася квіточка. Сонечко мої порозкривалися. Вчора, ви бачили, ми з вами тут травичку оцю <laughs> розсипали. Мульча. Віктор каже, треба хоча б сантиметрів п'ять розсипати було. А що, всього три мішка не, не вистачило. <laughs> На дачі багато залишилося. Ну, я думала, що хватить. Ну, заходь сам, м'явчиш. Так, вроді б то як обсадилися. Не знаю. Якщо ще щось не придумаємо. А так, начебто, помідори всі посадили навіть. А, ні, не викопали. Я думала, він тут викопав. Я йому сказала, щоб викопав оці сіянці наші. Не викопав, не пересадив. Ну, хай сидить там. Зато ви бачите вже, яка в мене мультифлора <laughs> здорова, правда? Її, мабуть, на сонечко треба пересадити. Чи треба в этот, в горшочки. Я так і не знаю, що з нею робити. Побачила білокрилку. Побачила білокрилку. Літає. Дощик її погано. Гарнюсінька, але щось дощик її поприбивав. Ромашечки теж завалилися від дощу. Розкочила. Думаю, ну хоча б п'ятихвилинне вам відео зробити. Учора оцю полуничку не зірвала, значить, зірву сьогодні. Ой, яка вона важуча. Треба обов'язково <laughs> зважити її. Бачите, грязна і важка. Зараз вона мокра, вона не смачна, мабуть, я так предполагаю, тому що дощі весь час ідуть, тут уже не пройдеш. Не пускають гілочки. Хотіла пройтися кругом, але не виходить. Бачите, скільки залишили полуниці. Це полуниця, яку залишили. Всього два рядочка, мабуть, вийшло. Ну, Віктор сказав, що залишить один, і ще один рядочок <laughs> прибере. Ну, може, не в цьому році, ладно. <laughs> Може, весною.
Тільки переживаю, що оце після цих дощів знову почнуться хвороби. Бачите, що робиться? Ну, не ходи ж зі мною, мокро. <laughs> От уже я вийшла, і він не хоче в хату заходити сам. Мене зове. Ем, оця сітка, мабуть, і не дуже пропускає воду, щось мені так. Все одно, щось же ж на ній залишається, правда ж? Ну, в тебе лапки грязні будуть. Мяу, чого ти сюди прийшов? Ой, ой, сонечко вийшло. Як все засвіркало. Ой, як все блищить. Прямо якимсь серебром. Все блищить. <laughs> Так красиво. Крапельки на листочках і так відблискують красиво. Е, на жаль, камера, мабуть, цього не показує. Я все питаю, коли ж оце вже <laughs> достигне моя, ой, лохинка. Немає в цьому році врожаю такого. Ну так, от тільки покуштувати і все. <laughs> Вона, я не знаю, як де, як у вас там, в яких регіонах. У нас дуже дорогі фрукти, дуже. Черешня не падає, так же ж двісті п'ятдесят — триста гривень. Не вродила. От у нас дві черешні всього. В прошлому році відрами збирала, відрами. Роздавала, заморозила, я вже і повторююся. Ось бачите, які калюші стоять. Калюшки. Обходь, Томік, обходь. <laughs> Не хоче. Я заікнулася Віктору, щоб оце прибрав гортензії звідсіля. Кажу, давай десь під навіс. Що ти видумуєш? А якби вони оце в відкритому ґрунті були і тому подобне. А мені от жалко. Тепер і тут гарно видно, де стоїть вода. Ніколи тут не було. Ну, в смислі, я не бачила води. Я швидко висихала. А зараз прямо і тут, он, дивіться, яка калюжа, і <laughs> сонце прямо світить з калюжі. Джек, я ж тебе випущу. Ні, Томіка треба загнати, хочу випустити. Ну це ж він щас гайне, лапи будуть грязні, може на мене цепляться. Йди, іди, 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 іди. Бо поженеться. Ну, іди побігай. Я збиралася сьогодні з тобою піти погуляти і не знаю. Щас оббігає все. Ой, ну ви уявляєте, я вийшла, ще йшов дощ. <laughs> Просто дві секунди і над нами нема тієї тучі. Ось вона, мабуть, ілі туди пішла, або туди пішла, не знаю, куди пішла. Но над нами е, просто таке блакитне небо красиве.
Так, всім привіт. А то я навіть з вами і не привіталася. Джек Ву. Ну, хоч зразу і не привіталася. Ось і тут накидала мульчі, <laughs> травки. Погніє чи не погніє. Ось у мене починає вже, дивлюся, скоро розцвіте оця хризантемка, мультифлора. Це, мабуть, рано. Садила всі три, і всі три, тоді ж вони одинаково цвіли. Зараз ця не скоро буде цвісти, бачите, не видно взагалі ні одної. Ну, ця, ну, та теж ще не, не видно пуп'янків ніяких. А оця вже така, що скоро зацвіте. А я десь вичитала, що е, це погано, коли рано починає цвісти. Ну, тоді, якщо буде цвісти, то прийдеться тоді обрізати квіти. Бо я весь час питаю, чи треба от зараз, зараз, коли не цвіте, обрізати, щоб красивіший був там шарик. І в основному советують не обрізати, тільки в крайньому случаї, якщо вона рано зацвіте. Ну, не знаю, це рано чи ні в мене буде <laughs> цвісти. Ромашка в нас безподобна. Вона мені завжди подобається. Ну така ж уже, що в прошлому році була вона красива, що в цьому році. Ну просто висока, великі-великі оці е, квіточка сама така здорова. А тепер це в мене залишилося півмішочка трави. Ми будемо з вами <laughs> робити добриво для підкормки наших рослинок. Зараз знайду, десь у мене був. Вітя, в тебе курочки повиходили, чи ти знаєш? А?
Я знаю.
Знаєш, так? Да? Е...
А в тебе, а в тебе агрус поспів.
Агрус уже поспів, я з'їла там пару штучок, ще був кисленький. Так, мені нужен бетон, Вітя, який-небудь. Я хочу з оцієї ж трави добриво зробити. Висипаємо. У мене тут більше, мабуть, чим пів мішка. О, тут треба більше води, треба розділити її на дві кастрюлі. А може, й буде нормально. І тепер залью повну водою. І на, десь на тиждень, на півтора, може два, буду дивитися. Залишу, щоб воно бродило. Так. Опля.
Це сюди влізе, тече все назад. Тече, переливаємо. Так. Тепер все перекладуємо. <laughs> Сюди вже води. Вода дощова. Це, да, Вітя? Тече у нас кастрюлька, як вияснилося.
Трави треба багато кидати.
Що-що?
Трави треба більше, чим пів бетон.
Да. І тепер треба отак. Бачите? <laughs> Отак от. Трави тут нормально. Щас тепер ще оце вилью. І все. Дольємо водички. І хай броде. Так. Все. Тепер кришечку зараз знайду. Кришечка обов'язкова, щоб тут ніякі комахи, нічого туди не залізло <laughs> і не розмножилося. Це той, що не, не колиться, без колючок. Ой, тут твердий ще.
А там коричневий десь був.
Ага, бачу. Ммм, який смачний.
Надо до Рідки їхати.
Угу. Це ото я без колючок. Помниш, як ми купляли, дядько сказав, що він не хворіє. <laughs> Без колючок і не хворіє.
Ну не таке тут.
М? Завтра хворіє.
Що це в ньому? Оце що це?
Щось отложила, да?
Ось таке.
Яйця ж хтось отложив.
Чи стільки воно соживати?
А, воно вже вилізло. Це вже якась личинка була. І вже ілі улетіла, <laughs> ілі вилізла. Уже завтра треба смородинку, мабуть, чи вона ще. М. Ну, ще, мабуть, не. Ні. Смородину треба, щоб була більше. Чорна. Ой, який смачний.
Кисленька така <laughs> чорна смородина. Щось вона кисла в цьому році. Може, не дозріла. Ну, коли будеш робити на вино гірки? Завтра робитимеш, як дощу не буде.
Та треба ж шурупокрут взяти. Тільки на гірки треба щось і цю треба теж все ж. Привод вверх треба підперти.
Ну, цю, ну, цю в тебе ось є.
Ну, та вона ж все валиться і воно ж росте, воно яке придавило. Треба теж
Це ти спеціально придавив цією палкою, да?
построїти.
А. Ну да, вона вже заважає.
Вона це вон возьме, обріже ці дві ж вони.
Кого?
Ножнички там, давай ці дві ветки обрізати. Цю і цю.
Зараз обріжу. Так, брашку поставили. <laughs> Так грає там. Я дивлюсь, ти ось тут їх позламував, ці ветки.
Може, якщо мішати, то
Так мені прямо під низ.
я думаю,
Отак, от, щоб не мішало.
мішати я обрізаю.
Ну да. І заодно ягід візьму.
Да, коли один нас знайшов.
Що, що?
Коли на виноград ще нікуди було діти, всюди вони не.
Да, він у тебе виріс, я вже людям даже показувала.
Ніхто не захотів брати.
Це ті, що заважають, обрізай. Ягоди з'їдай. <laughs> Кущ агруса е, заріс так, що... О, яка гіл... Ну куди ж ти кинув? <laughs> Гляньте.
Казали, нема ні одної ягоди.
А, ти ж спеціально знайшов <laughs> з ягодками. Це той агрус, де немає ні одної колючечки.
Це ще таке саме.
М-м, він ще зовсім зелений, хрумтить. Не дозрів. Якщо той он нормальний, то цей повністю. Він ще може зелений тільки того, що дуже, бачиш, який заросший. Дуже скільки, скільки можеш, ти й убери.
Те, що мішає.
І оцей кущ теж треба, не знаю, Вітя, порізати, укоротити, він розлігся, він дуже здоровий, дуже. І він хворіє, ні в прошлому році нічого не було, ні в цьому році нічого немає. А, да. Ось, бачите. Оце, бачите?
Всі поражені.
Це ж жук той, що повністю не годиться.
Всі за одним поражені.
Значить, треба його повністю прибирати.
Ну, пішов до корня, воно сама прибереться, раз він пішов до корня.
Оце, оце отой жук, який ми його дражним, стеклянка, чи як взагалі правильно він називається? Так і називається? Чи може по-другому?
Коротше, сонечко, бачите, вияснилося. І тепер я бачу, Вітя, ти поганяв білокрилку, і вона тепер літає, і так хорошо видно на сонячних променях. <laughs> Так гарно висвітлює, вона літає вовсю.
Не знаю, що її шарахнуло. У нас весни була нічого, потім це її шарахнуло.
Ну, вже щас же ж почала пропадати, бачите. Листя вже все покрилося плямами. Ну, я думаю, ця ж стекля... стеклянка її добила.
Ножом там, ножом там.
<laughs> Это ялівець. Невже ожив? Зовсім засох. Ну да, стеклянка там он, видно. Вон, я побачила. Чорненькі, коричневі вони ті, там, де на зрізі.
Вон з тої сторони, з тої сторони, там її зовсім я різав, різав до кінця.
Угу.
З тої сторони взагалі.
А, ну да, там і великі видно. Так, мій помідорчик ожив, Вітя. Дощик оцей пройшов. І нормально. Да. А он пов'яли всі ті, що ти посадив. Всі-всі пов'яли. <laughs> Чи піднімуться, чи ні. Ага, зараз пройдуся. Вчора садив Віктор помідори. Ті, що купила, воно ж дощ цілий день майже був, лівень. А потім вже ввечері він їх посадив. Ці ще нічого. А ось оцей зовсім скрутився. Бачите, хоча цвів, <laughs> цвів. І це, це якісь, мабуть, були в теплиці. Вітя, це, мабуть, з теплиці бабушки повитягали, тому вони зразу оце такі стали. Якби вони на вулиці були. Помідори, що ти купив у бабушок.
В теплицях вони не були, бо вони без десь росли, на дворі росли вони.
Да, ну а чого ж вони так зразу пов'яли?
А наш он який пов'яв, я ж йому саме лучше місто виділив.
<laughs> Ти, ти на мене казав, що я з землею не взяв. Наверно, і ти з землею не взяв.
Взагалі землі немає, він отам ріс у бетоні і, этот, і, і пісок.
<laughs> Тоді бачиш, у,
Я не знаю, я його не мог викопати, він там без землі.
у бетоні ріс. Ну, ріс, і здоровий, і цві, зацвів уже.
І їх там було багато, я там їх штук п'ять обрізав пагані, під кущом ріс. І я йому дав саме лучше місто під сонцем.
Угу. Саме лучше місце.
Ну він без, это, без, без землі зовсім.
Каже, дав саме лучше місце під сонцем. <clears throat> Ой, пробачте, щось з горлом.
А тут теж ти бачиш, я
Ожина бачила, хороша. Ось останні наші трояндочки, Вітя, вже всі осипалися. Ну, вони повинні й другий раз, да, заквітувати. До осені. Мені здається, що вони не один раз цвіли у нас в прошлому році, чи позапрошлому. В прошлому, <laughs> в прошлому все пропадало, може, один раз цвіли.
Ось ця манюнька трояндочка, боже, яка вона різнокольорова. Починає з такими темно-червоними, потім е, розовішає, розовішає і блідно такі рожеві. Просто ось. Ну, така ж уже красива. <laughs> Різнокольорова. <laughs> Красуня. Перший раз така вона тут гарна. Гортензія вже, зірочка північна гарно порозцвітала. Все гарно. Починає, а як закінчиться, хто його знає.